Звісно, підемо трошки в філософію, як з магістрами. Цю стратегію можна сформувати і нам зараз з вами. Але для цього потрібно, щоб хтось сформував політичну мету оцих бойових дій і цієї війни. Хтось може зараз сказати, де, в якому документі сформульована політична мета війни? Дві крапки. Немає. Немає, абсолютно немає. Так ось, повертаючись, ну, наприклад, вона є. Військові побудували стратегію, яка охоплює не лише підготовку і ведення операцій, що характерно, а стратегія, вона тому і воєнна стратегія, тому що охоплює сферу підготовки держави до війни і використання її ресурсів. Уявляєте, яка це величезна махіна? Ось тоді, коли ми бачимо, що для реалізації цієї стратегії у нас хромає система управління. Хромає система управління. Тоді ми обережно рахуємо. Або йдемо до математиків, вони зараз сидять без діла, і просимо їх прорахувати, створити математичну модель окремо взятого елементу управління.